Дякую за вже запущену презентацію. Дуже потужний, дуже важливий захід для країни в цілому. І мені приємно знаходитись в цих стінах, оскільки в свій час я був людина, яка вилучала зброю, незаконну зброю, розслідувалася справи про незаконне поводження зі зброєю. Я був керівником військових підрозділів і займався навчанням людей, початковому навчанню <clears throat> поводження зі зброєю. Я був людина, яка проводила службові розслідування за фактом гибелі і необережного поводження зі зброєю. Сьогодні я представляю знов-таки громадський фонд, громадське об'єднання «Безпечна Україна 2030». Я є членом Асоціації професіоналів корпоративної безпеки, яка також виступає за <clears throat> вільний обіг зброї, дійсно унормований. І виступ я хотів би почати з того, що дійсно на сьогоднішній день є великою аномалією, що обіг зброї в Україні регламентується незаконно. Це може бути Конституція, це може бути закон, але він повинен бути. Незважаючи дійсно про дискусії, які точаться 30 років, Україна є єдиною країною в Європі, яка не має свого закону про зброю. І це знов-таки ну, аргумент для тих людей, які сумніваються. Тоді питання до цих людей: ми йдемо в Європу чи ми не йдемо в Європу, ми живемо як цивілізовані люди або нецивілізовані люди. <clears throat> Це питання не втрачає своєї актуальності всі роки незалежності. Разом з тим, сьогодні ми маємо унікальний період розвитку нашої країни, який характеризується наступними чинниками. Безумовно, це збройна агресія Росії, наявність країни великої кількості зброї, як легальної, так і нелегальної, залучення великої кількості населення до відсічі збройної агресії, необхідність гармонізації нашого законодавства з законодавством Європейського Союзу, існування ринку нелегальної зброї, і для кого це не є сьогодні новиною, наявність країни великої кількості недержавних структур, які забезпечують охорону і в тому числі об'єктів критичної інфраструктури. І нарешті потреби самих українців мати зброю <clears throat> та готовність їх поводити зі цією зброєю і використовувати. І якщо питання необхідності прийняття закону на сьогоднішній день підтримується майже всіма, і ми інших думок не чуємо, в тому числі від Міністерства внутрішніх справ, то питання надання людям дозволу є предметом жорстокої дискусії і насамперед серед представників силового блоку. У цьому сенсі корисно згадати, <clears throat> за яких умов, оскільки нам наводять аргументи противники запровадження вільного обігу зброї про те, що право на <clears throat> Не ті умови, неготовність країни, злочини і таке інше. Все ж таки я повернувся до класичного прикладу Сполучених Штатів Америки і згадав, в яких умовах там приймалось рішення, а воно приймалось в умовах нестабільності, небезпеки та державотворення. Основоположним юридичним актом в цій сфері вважається друга поправка до Конституції, яка набрала чинності ще в 1791 році та закріпила право народу зберігати і носити зброю. При цьому зазначене право залишається і зараз, але воно нерозривно пов'язано з обов'язком кожного громадянина захищати свою країну. І це знов-таки є майже тією аналогією, в якої знаходиться сьогодні наша країна. Сьогодні Україна переживає унікальний період свого державотворення. В полум'ї війни зароджується і гартується нова нація. Створюються нові пріоритети, правові засади подальшого зміцнення нашої держави та її розвитку. Одним з засадничих підходів, завдяки яким вдалося зупинити ворога в 2022 році, була взаємна довіра і взаємодія державної влади і суспільства або громадян. Саме в таких умовах і було прийнято рішення унормоване, неунормоване, на підставі відповідних наказів керівників, але рішення про видачу зброї населенню. Чому в таких умовах влада вдалася до таких непопулярних, а і сьогодні це лунало тут, майже в окремих ситуаціях, <clears throat> ситуаціях, які схожі з вчиненням кримінальних діянь. А вона вдалася до таких рішень, тому що у всього народу, у державної влади було одне бачення і одне прагнення – об'єднатись і захиститись від ворога. І сьогодні питання зброї, на мій погляд, є другим, мабуть, з питання мови серед тих питань, які можуть об'єднати нас. Безсумнівно, це перше питання – це відсіч російському ворогу. Друге питання – питання зброї і мови, яке може об'єднати сьогодні нашу країну. Крім того, у населення є певна частина вогнепальної зброї, залишеної окупантами під час відступу з тимчасово захоплених територій. Така зброя може достатньо, ми це чули, і так воно і буде зберігатись. У таких умовах легалізація обороту зброї в країні стає необхідною і забезпечить, по-перше, легітимність поведінки осіб, які мають у користуванні зброю, і виконають умови, передбачені умовами легалізації. І по-друге, рівні умови для всіх громадян, що мають зброю і намір її застосувати в злочинних цілях, та осіб, які прагнуть забезпечити свою безпеку. Неможливо <clears throat> відбирати у людей право на самозахист. І в цьому сьогодні лунав приклад, слова міністра колишнього внутрішніх справ Дениса Монастирського. Це людина, яка відповідала за безпеку і за боротьбу з незаконним обігом зброї. І він казав, що українці готові до використання, до поводження, до застосування зброї, і це показав 2022 рік. І якщо порівнювати небезпеку поводження зі зброєю, то на сьогоднішній день зброя набагато безпечніша, ніж транспортні засоби, від яких гине набагато більше людей сьогодні в Україні. На нашу думку, <clears throat> слова міністра також були підтверджені опитуванням, про яке сьогодні згадували, про те, що 59% наших громадян погоджуються і хочуть легалізації зброї, хочуть її придбавати і використовувати. Наступне, що я хотів би сказати, це те, що дослідники нормативно-правового регулювання зброї в Україні вказують на те, що її регулювання повинно здійснюватись в першу чергу на принципах справедливості і правової рівності. Саме тому в регулюванні питань зброї слід уникати дискримінаційних норм. Зокрема, щодо надання права одним цивільним особам володіти і зберігати вогнепальну зброю, наприклад, заохоченим, <clears throat> а іншим ні. Такий підхід до вирішення питання обігу зброї допоможе, по-перше, зменшити або навіть нівелювати корупційний ризик щодо необґрунтованого заохочення, і ми знаємо ці приклади вогнепальної зброї. По-друге, зняти напругу навколо цього питання і знов-таки цих заохочень. На нашу думку, найбільш виправданим буде рішення про надання права громадянам <clears throat> України на право на придбання зброї і її носіння, але з дотриманням жорстоких вимог, які повинні знов-таки бути передбачені законом, а не підзаконними нормативними актами. В той же час законодавча регламентація, вона повинна здійснюватись з дотриманням вимог законодавства і в першу чергу міжнародного <clears throat> щодо стандартизації, щодо криміналізації діянь, які передбачені міжнародним законодавством.
І наприкінці хотів би сказати дійсно, що підтримую Георгія Миколайовича, що до 30 років назад це була помилка, але сьогодні змінилось суспільство. Люди вже не ті, що були і 30 років назад, і 10 років назад. Ми позбулись нарешті радянського спадку. Але народні депутати, і дуже приємно, що полки-прихильники сьогодні в залі з Верховної Ради цього процесу, але це треба казати, і я також наполягав би, щоб ми включили це і в резолюцію нашої конференції, що на сьогоднішній день прийняття цього закону – це є їхній моральний обов'язок. І перед населенням, яке повинно отримати право на самозахист, і перед тим цивільними людьми, які коли з дерев'яними автоматами, коли з лопатами виходили в 22-му році захищати свою країну. Виходили, бо зброї в них нема, не було. І держава на той час не дала їм права на <clears throat> цю зброю. Дякую за увагу. З урахуванням часу, я сподіваюся, що вклався.
Дякуємо вам.
Дякую за увагу.
Питання будуть до доповідача? Да, будь ласка.
Прошу.
На одному із ваших слайдів показаний віковий ценз не менше 21 року. Наскільки я пам'ятаю, в законі про мобілізацію зараз прийняли від... Наскільки я пам'ятаю, в законі про мобілізацію віковий ценз прийнятий від 18 до 60. То ми самі собі починаємо противоречити. Якщо людина має право проходити базову військову підготовку, вона має право володіти зброєю.
Мабуть, можу погодитись я із такою постановкою питання. Не критична, 21 рік. Для мене це, як людина, знов-таки, яка працювала з молоддю, більш усвідомлений підхід для того, що відбувається і як відбувається. І, до речі ж, підготовка, да, але служити з 25, тому не принципово, може бути з 18, хай вирішує суспільство. Мій власний життєвий досвід каже, що все ж таки треба хоча б 21 рік, тому що...
Справа в тому, що відповідальність юридична з 18 повна наступає. Все. Тут навіть не базова військова підготовка.
Згоден. Згоден.
Ще одне питання бачимо.
А давайте подивимось на верхній кордон. 18, а от мені 64. Я що, штахетою маю виходити?
Ні. Поки людина не позбавлена судом своєї дієздатності, вона має право.
У мене є друзі, яким по 80. От недавно один із них, Степан Ількович Хмара, помер. Він казав, що ти мені дай хоч якусь зброю, я хоч з балкона когось якогось негідника.
Це дуже добре, але, на жаль, ми знаємо приклади юриспруденції, коли люди втрачають розум і в 30 років. І тому питання надання дозволу і позбавлення цього дозволу – це питання знов-таки суду і лікарів, які повинні встановити.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Гарна жвава дискусія, ще декілька питань, будь ласка.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, частина вашої презентації була присвячена гармонізації законодавства національного нашого з законодавством ЄС. Як ви вважаєте, на скільки відсотків приблизно сьогодні імплементовані директиви Європейського Союзу у наше національне законодавство саме у сфері обігу зброї? Дякую.
Тих питань, що досліджував я, не виконали ми всі рекомендації, наприклад, щодо маркування зброї, і не всі діяння ми криміналізували, які передбачені міжнародними конвенціями. Я не можу за весь обсяг казати, але на сьогоднішній день це те, що побачив я, коли вивчав це питання.
Ще одна, ще декілька, давайте.
Так, дякую. Микола Ореховський. У мене питання до вас як до науковця. Я дякую вам за позицію підтримки, так, потреби ухвалення закону. І хочу вам задати питання, яке стосується кримінального права. Якщо в нас в Україні немає закону, який визначає обмеження чи заборони в обігу зброї, то чи не карає наша держава, так, судова система правоохоронна людей за порушення закону, якого не існує, так, відповідно за діяння, в якому немає об'єкта кримінально-правового посягання, нема ключового елемента складу злочину? Чи підтримуєте ви таку позицію і чи можете прокоментувати?
Цю позицію я підтримав на самому початку, коли написав, що нонсенс, коли питання обігу зброї не регламентовано законом. Це дійсно нонсенс. Воно регламентовано на підставі підзаконних нормативних актів. І якщо про обіг наркотиків у нас є заборона, то за зброєю дещо по-іншому. Це нонсенс, але практика, яка складалась 30 років, притягує людей до відповідальності.
І тоді ще одне питання до вас, ну, як до науковця. Як вирішити ситуацію для людей, які притягнуті до кримінальної відповідальності за відсутністю складу злочину, за порушення неіснуючого закону? Як цим людям поступати, чи звертатися їм до Європейського суду з прав людини за те, що їх засудили за порушення того, чого не існувало? І як би ви, як науковець, тут, скажімо так, свою дали пораду?
Дякую. Ну, ми дещо, так би мовити, намагаємося увійти в правову колізію. Перше, правила дорожнього руху, вони чим оголошені? Постановою Кабінету Міністрів. Так ось, ви кажете, що немає закону. Кримінальний кодекс є? Є. Стаття 263 в Кримінальному кодексі є? Є. То, що вона відсилає до підзаконних нормативних актів, не дає нам підстави казати, що люди засуджені невідповідно до закону. Є бланкетні норми в Кримінальному кодексі, які відсилають нас до іншого законодавства, в тому числі підзаконних нормативних актів. Я відповів? В кулуарах.
Так, давайте, да.
В кулуарах. Давайте ще одне останнє запитання, шановні, йдемо на обід.
Ну, у мене скоріше запитання, пропозиція. У вас ну, і була в презентації, що досить часто саме правоохоронні органи, да, протестують проти обігу зброї, навіть законодавчого. Чи не вважаєте ви, що варто ввести до ухвалення цього закону субсидіарну економічну відповідальність чи фінансову відповідальність для всіх працівників всіх правоохоронних органів? У випадку, коли здійснюється замах на життя, честь та гідність, тобто всі, до речі, весь спектр злочинів проти особистості, це має бути виражено в відсотках від їхньої зарплати, бо держава не виконала свій обов'язок по захисту, а зброї немає, захиститися не можна. Ну, відповідно, от кілька місяців, а може і рік без зарплати попрацюють, то може змінять позицію.
Дякую за запитання. Знов таки ми <clears throat> дещо граємося термінами і законодавством. Я понад 26 років маю служби в секторі безпеки. Я ніколи не був противником введення зброї в обіг, цивільне і озброєння людей. Це довіра до населення, це право на самозахист. Колективна відповідальність, вона заборонена і міжнародним правом, і українським правом. Тому про це мову зараз, і те, що я казав, ми ведемо мови про політичну і моральну відповідальність наших законодавців сьогодні, бо вони не дали в 22-му році зброї нашим громадянам. І якщо вони не дадуть зараз, я погоджуюсь з народними депутатами, дійсно є списки І є списки людей, які як голосували, і це їх відповідальність на роки, на все життя за те, що вони не зробили цього кроку, в тому числі і до Європи, в тому числі і до спасіння своїх співгромадян.